Вітаю вас на каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо готувати пудинг чіа. Для нашого пудинга чіа, перш за все, нам потрібні баночки, в які ми будемо робити пудинг, насіння чіа, йогурт або кефір, або ряженка. Я сьогодні роблю на йогурті. Також взяла сьогодні персик і заморожені ягоди лохини. Ягоди можна використовувати любі. Можна банан, можна яблуко, можна виноград, все за вашим бажанням. Так, спочатку ми беремо наші семена чиа, так, і кладемо в банки. О, дивіться самі, чим більше семен чіа, насіння чіа, тим буде густіший наш пудинг. Я кладу чотири. чотири сюди і чотири сюди. Пудинг, якщо ви хочете зробити на, на ранок, то робите ввечері. Якщо ви хочете зробити на вечір, то робите зранку. Так. Тепер заливаємо йогуртом. Лишаємо місце для наших ягід ще. Десь отак заливаємо, трішки лишаємо зверху. Тепер перемішуємо ретельно семена чіа, насіння, так, з йогуртом. Можна ще мед додавати, какао теж. Я полюбляю, коли я зроблю із бананом, то я додаю мед і какао. Дуже смачно. Тепер я накидаю ягідок, розрізаю персик, зараз його наріжу на кубики. Додаємо наш пудинг. Так, сюди половинку, сюди половинку. І зверху ще покладу по пару ягідок. Отак. Закриваємо і ставимо в холодильник.